Друга книга Мойсея, Вихід, розділ шостий. Господь сказав Мойсеєві: ось побачиш, що я зроблю фараонові. Він буде змушений сильною рукою відпустити їх. Більше того, завдяки всемогутній руці він вижене їх зі своєї країни. Далі Бог промовив до Мойсея і сказав йому: Я Господь. Я з'являвся Авраамові, Ісаакові та Якову, як Бог всемогутній, Шадай, але зі своїм іменем Господь Ягве я не об'являвся їм. Я також уклав мій заповіт з ними, що дав їм Ханаанський край, землю їхнього колишнього перебування, на якій вони проживали як чужинці. Я також почув стогін ізраїльських нащадків, оскільки єгиптяни тримають їх у рабстві. Так, я пам'ятаю мій заповіт. Тому скажи ізраїльським нащадкам такі слова: Я Господь, я звільню вас від єгипетського гноблення і визволю вас із рабства. Я спасу вас простягнутою рукою і великими карами. Я візьму вас собі за народ і буду вам Богом. Ви зрозумієте, що я Господь, Бог ваш, який вивів вас з-під гніту єгиптян. Я введу вас у край, щодо якого, піднявши свою руку, я присягнув, що дам його Авраамові, Ісаакові та Якову. Я дам його вам у спадщину. Я Господь. Усе це сказав Мойсей ізраїльським синам, але вони не прислухалися до слів Мойсея через малодушність і гнітючу працю. Тож Господь промовив до Мойсея такі слова: Іди знову і скажи фараонові, єгипетському цареві, нехай він відпустить ізраїльських нащадків зі свого краю. І відповів Мойсей Господу: якщо ізраїльтяни не послухали мене, то як же послухає мене фараон? Я ж не красномовний. Тоді промовив Господь до Мойсея та Аарона і дав їм доручення щодо ізраїльських нащадків, а також наказ для фараона, єгипетського царя, аби таки вивести ізраїльтян з єгипетської землі. Ось родоначальники їхніх племен. Сини Рувима, первенця Ізраїля, Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі – це від Рувима. Сини Симеона – Немуїл, Ямін, Огад, Яхін, Цохар і Саул, що від Ханаанки, це рід Симеона. А це імена синів Левія за їхніми родинами – Гершон, Кегат і Мерарі. Віку життя Левія було сто тридцять сім років. Сини Гершона – Лівні і Шімей за їхніми родинами. Далі йдуть сини Кегата – Амрам та Їцгар, Хеврон та Узіїл. Усього Кегат прожив сто тридцять три роки. Сини Мерарі – Махлі та Муші – це нащадки роду Левія за своїми родинами.
Амрам одружився зі своєю тіткою Йохеведою. Вона народила йому Аарона й Мойсея. Віку життя Амрама було сто тридцять сім років. Сини Їцгара – Корей, Нефег і Зіхрі. Сини Узіїла – Мішаїл, Елцафан і Сітрі. Аарон одружився з Елішевою, дочкою Амінадава. Вона була сестрою Нахшона і народила Аарону Надава, Авігу, Елеазара і Ітамара. Сини Корея – Асир, Елкана і Авіасаф. Це родини Корея. Елеазар, син Аарона, одружився з однією із дочок Путіїла. Вона народила йому Пінхаса. Усі вони старійшини роду левітів за своїми родинами. Аарон і Мойсей – це ті, кому Господь сказав: виведіть ізраїльських нащадків з єгипетської землі за їхніми військовими підрозділами. Вони розмовляли з фараоном, єгипетським царем, щоб вивести ізраїльтян з Єгипту. То були Мойсей та Аарон. Одного разу, коли Господь розмовляв з Мойсеєм в єгипетському краю, то Господь звернувся до Мойсея зі словами: «Я Господь, перекажи фараоном і єгипетському цареві все те, що я говорив тобі». А Мойсей відповів у присутності Господа: «Та я не красномовний, то хіба послухає мене фараон?»